Україна має усі підстави пишатися своєю I T галуззю. Ми посідаємо четверте місце у світі за кількістю сертифікованих I T-спеціалістів. Країна входить до топ тридцять локацій для передачі замовлень на розробку програмного забезпечення. У дві тисячі чотирнадцятому році було надано I T-послуг на чотирнадцять мільярдів гривень. Галузь дає роботи десяткам тисяч професіоналів. А що держава? До Майдану правоохоронці були частими гостями I T-компаній. Інком, Екс Юей, Розетка, Спецкодсервіс, Глобал Лоджік та багато інших. Основною метою обшуків та вилучення обладнання були спроби зміни власників або отримання хабаря. Пройшла Революція Гідності. Ми мали б почати жити по-новому. Але ні. За минулий рік правоохоронці зі східних регіонів України знову почали трусити айтішників. Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Інфотек, ЄдвансдХостерз, Пларіум, ЕвоПлей, Люксофт, Нікс Солюшнз. Приводи для обшуків різноманітні – від анонімних листів щодо виплати зарплатні у конвертах та використання неліцензійного П О до розслідувань міфічних кіберзлочинів. Але історія завжди та й сама. Дай, дай, дай. Як правило, правоохоронці намагаються вилучити коштовне обладнання, яке можуть не повертати роками. У той час, як нова поліція демонструє видимість реформи, стара міліція продовжує доїти бізнес. Хтось вирішує питання по-тихому, але у багатьох терпець вже урвався. I T-компанії почнуть залишати Україну, переїдуть до країн, де можна вести цивілізований бізнес. Це сама натуральна зрада. Хлопці, руки геть від I T. Почніть думати про державу, а не про власну кишеню. Вам це може сподобатись.